Добрий день, мої любі передплатники україномовного каналу. З дівчатками виїхали, зараз чекаємо на трамвайчик і поїдемо на базарчик. А люди. А ось і наш трамвайчик. Але він їде в іншому напрямку. Ну, значить, зараз розвернеться і до нас поїде. Бачите, яка погода сьогодні. Зранку туман. Зараз так вроді розвиднилось, але дощик. Ось такий от грудень. Ялинками торгують. Сніга майже немає, якісь такі залишки. І тривоги сьогодні не чув. Дякую Богові. І вибухів не чув. Гарно дуже. А ось трамвайчик їде. Може наш? Ні. Ні, це не наш. Ладно, почекаємо. Все вже купили. Ось ще трамвайчик поїхав передноворічний. Ми вже на ринок сходили, це перехрестя тракторобудівників і Ювілейна. Автобус 204, назад, мабуть, на ньому поїдемо. Зараз треба сходити ще у Велмарт. Бачите, Велмарт Україна, тут і Сільпо, і все гарно. Зараз зайдемо в Велмарт. Все вже скупилися. Їдемо додому, будемо годувати і годувати. Обід. <laughs> І всіх годувати. Що можна сказати? Дивіться, тепло, плюс 3. Люди гуляють, парк Перемоги. Життя у Харкові продовжується, триває, незважаючи ні на що. Все, усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Усім гарної неділі і будемо жити, незважаючи ні на що. Пока.